У Сумах під час вечірнього патрулювання на вулиці Холодноярської бригади екіпаж патрульних побачив автомобіль «Рено», який стояв прямо на зебрі пішохідного переходу. тридцятивосьмирічна жінка за кермом авто пояснила правоохоронцю, що зробила вимушену зупинку, щоб подивитись напрям руху, та почала з ним сперечатись.
Я подивитися дорогу остановилась.
Чому я іменно саме на пішохідному переході? Посвідчення водія, реєстраційні на автомобіль.
Нащо?
Порушуєте правила дорожнього руху.
Я до побачення.
Зачинивши вікно машини, кермувальниця поїхала далі.
Рухаючись без вімкненого ближнього світла фар в темну пору доби, вона не виконувала вимоги про зупинки, які подавались патрульними поліцейськими. Все ж таки на перехресті їй вдалося зупинити шляхом блокування.
Ви создавали аварійну ситуацію.
Ми
А з самого початку, коли я зупинилась подивитися маршрут, ви мене стресували і создавали аварійну ситуацію.
з самого початку? Ага. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Я нічого не порушувала, це ви придумали.
Патрульні поліцейські склали на неї два адміністративних матеріали, а саме за невиконання вимог про зупинку, а також порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами в темну пору доби.
Новини С Т С.